І пробуємо от такі варіанти. Значить, от згинання. От я направляю glide roll. Якщо мені потрібно е, задати тракцію, тоді я руку беру глибше, задаю тракцію і направляю glide roll, а тут продовжую допрацьовувати. І звідси дуже зручно робити розгинання, тому що якщо, наприклад, розгинання на спині, теж можна на край покласти, а на боці буде зручніше робити розгинання. Слідкуємо, щоб не було завалу плеча, виводимо плече, даємо заднє, заднє ковзання, нижнє ковзання, робимо, якщо потрібно, тракцію, якщо не потрібно, то компресію. Так само згинання. Направляю, йду на згинання і направляю glide roll. Ще раз на